Сьогодні хочу поділитися важливістю йти по життю легко. Не намагатися змінити ситуацію силовими методами. Це, можна так назвати, чоловічий підхід силою рішати. Але тут коректніше не силою підходити до життя, а довірою, легкістю і, ну, взагалі довірою Божественному. Довірити Божественному вести вас в своє життя, в якому розкриється своє я, в якому розкриються нові, прекрасніші грані, все минуле інтегрується і розцвіте в щось нове. Тяне кудись через треба, але воно вже не актуальне щодо поточних відчуттів, значить це вже не треба. Згадується, як робив раніше, і хочеться по інерції зробити так же, а по відчуттям не хочеться. Значить, не треба. Довіра своїм відчуттям, як божественному дороговказу по життю, є важливою опорою в житті радості, в житті любові. І дуже, дуже важливим є прислуховуватись до себе. Це може бути дійсно просто ще <laughs> полежати хвилин двадцять-тридцять зранку в ліжку. Просто полежати. І на це є натхнення, скажімо так. Є відчуття не піти туди, куди заплановано, тоді не треба. І це про довіру своїм відчуттям як божественному дороговказу, довіру божественному супроводу в житті.
Звичайно, щодня ну, можна спостерігати дари божественні у вигляді просто буквально якихось цікавих пропозицій. І це є в кожній людині. А себе направляти відчуттями буде, скажімо так, своєю частиною відповідальності. І в це треба довірливо піти. Без спочатку <laughs> історичних даних, а просто спробувати. Один, другий, третій раз. І з часом стане зрозуміло, про що це. Про яке життя є цей спосіб жити. Це про божественну спонтанність, це про задоволення, це про увагу всьому, що відбувається навколо. Тому навіть в скобочках такі <laughs> силові підходи, ну, не силові, а такі в тонусі. Вони, як на мене, не про надрив через, не знаю, через тяжкість. Для мене все одно певна робота в тонусі – це про легкість. Коли робота в якісь задачі, в якісь нові виклики йдуть легко. Так, це зумовлено активністю, включеністю, специфічною такою напругою, де потрібно включитись. І ти включаєшся, робиш, але не з негативним тоном, тобто не на важкості, не на мінорі, скажімо так, а на такій яскравій мажорній ноті, що це класно, так дійсно прикольніше. Тут тонка грань, що таке важкість, що таке легкість в зусиллях.
Це шлях. Шлях довіри собі, а також довіри Божественному. І не завжди може бути швидкий результат від вибору легкості та любові. Тому що, щоб змінити реальність, потрібен час. І на цей час потрібно довіритись. Результати одразу не будуть, а щоб реальність помінялася, потрібен докорінний вплив на свою реальність своєю довірою і легкістю протягом певного періоду часу. Це може бути декілька місяців, це може бути до року. Але зміни будуть. І поки божественне, скажімо так, от у мене така метафора є, сонечко, яке от на якійсь клаптику землі, на якійсь квіточці знаходиться, ну, Божа коровка. І, і божественне, Бог, божественне, бере цей клаптик землі з цією квіточкою і переносить в іншу частину реальності, доки а, сонечку <laughs> здається, що воно досі на тій же квіточці. І воно неначе, ну, може постійно ходити навколо цієї квіточки, думаючи, що нічого не змінюється. Але з більш високого контексту погляду цей клаптик землі вже переноситься в іншу реальність. В місце, де вже все готується, або вже навіть вже все готово, просто потрібно почекати. І в якийсь момент оцей клаптик землі, землі з квіточкою і з сонечком просто буде покладений в те місце, де будуть інші сонечка, інші квіточки, яких теж перенесли. І тоді події будуть самі складатися легко, тому що важливішим є внутрішній вибір. Зробивши внутрішній вибір, зовнішня реальність, вона так працює, що змінюється. Це просто отак, отак воно, по-божественному. Просто дякую, що воно так все працює.
І в, в якийсь момент події просто розгорнуться так, щоб легко створити шлях, дорогу в нове. Поки це, ця дорожка конструюється, важливо тримати свою довіру відчуттям, довіру легкості, довіру Божественному супроводу і вчитися слухати себе в усіх проявах і наповнювати своє далі життя радістю, бажанням. Постійно цікавитись собою, цікавитись, що хочеться, що відчувається, які цілі хочеться поставити, які бажання хочеться зробити. Цілі таке, навіть не цілі, а мрії. Про що мріється? І довіритись. Я обираю довіряти. І я вірю в цю довіру, яка з любов'ю несе мене в краще майбутнє. І веде найкращими шляхами в світло, в любов, в прояв себе в цей світ. З Богом.